У Рівненській облраді новий депутат. Він увійшов у раду на місце однопартійця Анатолія Бондаря, який склав мандат за власним бажанням. Тож новим депутатом облради став екс-нардеп Валентин Королюк.
Рівненська обласна виборча комісія постановила зареєструвати обраним депутатом Рівненської обласної ради Королюка Валентина Анатолійовича. З моменту оголошення зазначеної інформації, відповідно до статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, офіційно розпочинаються повноваження даного депутата з моменту оголошення цієї інформації.
Окрім того, прийшли на сесію представники відразу двох силових структур. Прокурор, аби заспокоїти, а головний поліцейський, аби познайомитись. Перший запевняє, лише в урочищі Гальбин бурштинокопачі пошкодили понад 30 гектарів лісу.
Оперативний штаб почав працювати, вони приїхали до нас у понеділок, ознайомилися з ситуацією, яка склалася в області, і на даний час плодотворно взялися до роботи, тому питання стабілізації має вирішитись, я думаю, на цій неділі, максимум 3-4 дня, тому що буде розглянуто всі питання щодо можливого, неможливого, скажімо так, застосування чи не застосування, а запрошення працівників Нацгвардії для стабілізації ситуації. Но це питання буде вирішувати безпосередньо оперативний штаб.
Другий переконує, з незаконним видобутком впораються самі, без Нацгвардії.
Якщо ви допоможете нам, то вам не треба буде ні Національної гвардії, ні добровольчих батальйонів, ні інших підрозділів, які ми сюди приведемо. Ми ж їх сюди привеземо, а це чиї кошти? Порахуйте, 100 чоловік, мені ж годувати, а де я їх візьму? Я прийду до вас. Або піду до міністра. Міністр виділить, тобто забере їх з Донецька, забере їх з Луганська. Воно нам треба. Я думаю, ми самі розберемося. Якщо не зможемо, тоді всією громадою навалимося.
Виділити тисячі гектарів землі для товариств з обмеженою відповідальністю, аби ті могли легально видобувати бурштин у північних районах Рівненщини, просять у обласної ради. Та депутати робити цього не хочуть.
Вимагаємо від Геонадр сьогодні випрацювати нове положення про те, який спосіб це буде відбуватися, винести на Кабінет міністрів і затвердити нове положення про те. Тому що ми хотіли би бути активними учасниками не в того, але не тим органом, які просто будуть ставити тільки перед фактом, от, будь ласка, розглядайте.
Окрім питань бурштинових, розглянули ще й бюджетні. Зокрема, внесли зміни до головного фінансового документу області.
З бюджету міста Рівне нам надана цільова субвенція в сумі 2,4 мільйона гривень на фінансування програми «Питна вода Рівненщини». Це на ліквідацію аварійних водогонів в місті Рівне. Також Рівненський район передав нам цільових субвенцій майже 9 мільйонів гривень. Окремі районні бюджети передали знову субвенції на придбання шкільних автобусів відповідно до програми «Шкільний автобус» обласної.
І таким чином у нас додатково передано на шкільний автобус 8,9 мільйона гривень.
За словами Лідії Біляк, це дозволить оголосити тендер та освоїти кошти, які надійшли на придбання шкільних автобусів. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.